Вітаю слухачів і слухачок, глядачів і глядачок нашого подкасту «Пітьма не сховає насильства». Сьогодні наш третій випуск. Мене звати Альона Кривуляк, я є представницею громадської організації «La Strada Ukraine», а також експерткою в питаннях протидії гендерно зумовленого насильства. Третя тема нашого подкасту була вибрана не випадково. Сьогодні ми будемо говорити про фемінізм. Ми будемо розвінчувати дуже багато міфів навколо теми фемінізму і загалом подумаємо, наскільки легко взагалі жінкам давалися їхні, на перший погляд, самі звичні права. Право сходити на вибори, право отримати доступ до освіти, право на працю і ще безліч інших прав. І в цій темі нам буде допомагати розбиратися Тетяна Гончарова, телеведуча.
Вітаю.
Таня, привіт!
Привітаю. Привіт, Альона. Привіт. Ну, будемо говорити. Тему ти, звичайно, підкинула таку, що я навіть тестувала людей, які довкола мене. Майстер манікюру свого, вона каже, в смислі фемінізм? Він що є? Чи зараз є потреба про це говорити?
Ого!
От дивись, да, які абсолютно дві взаємовиключаючі фрази. Але, в принципі, вона, так би мовити, сказала те, як я думала. Коли ти сказала, ми будемо говорити про фемінізм, я подумала, ну чому? Чому ми говоримо зараз? Тим більше, слава Богу, не 8 березня на календарі. Ну, це я жартую, хоча, да, 8 березня – привід говорити про права.
Ось. Але багато хто так і сприймає насправді.
Так. І 8 березня, якщо ми згадаємо, це все одно в першу чергу про права жінок, а потім про свято весни. Бо у мене в голові саме цьогорічне свято заплуталося. Я думала, свято весни – це навпаки, коли ми говоримо без радянщини, чи навпаки, коли про права жінок без радянщини. Ні, спочатку були права жінок, святом весни зробила радянщина, потім ми вирішили говорити про права жінок, але ніби вже це було не так актуально 8 березня, і всі, щоб не бути радянськими, вітали зі святом весни, цьогоріч особисто мене, а в результаті це була 100% радянщина.
100%.
От в чому історія.
Я з тобою абсолютно насправді погоджуюся. І чомусь так воно якось виходить, що коли ми говоримо про фемінізм, ну, наприклад, серед моїх знайомих це якийсь такий дуже лякаючий термін, і, скоріше за все, можливо, саме через те, що люди не дуже в ньому орієнтуються. От скажи, чи могли би ми з тобою якось вдвох накидати отак звичайними, простими словами, що для тебе є фемінізм? Можливо, з якимись там практичними такими вкрапленнями, щоб це було не якось так дуже по-науковому, а так, щоб це було просто зрозуміло нам всім.
От дивись, пробую. Якщо терміни, ясно, краще людям відкрити просто Google, Вікіпедію, різноманітні статті, але навіть там ти починаєш плутатися.
Вікіпедію.
Хоча я б сказала так, фемінізм – це відстоювання свого права бути. А далі через кому, через тире, через крапку з комою можемо ставити бути економічно незалежною, бути сексуальною, бути привабливою, бути жінкою на економічних форумах, бути експерткою, коли йдеться про війну і театр воєнних дій.
Угу. Угу.
Тобто ті речі, які існують у світі, і ті зрізи нашого буття, тобто фемінізм – це право жінки бути. Далі можуть бути підтеми. На загал, якщо не зрозуміло, що таке бути, ми можемо говорити. Це всі права жінки. Можемо говорити з тобою так. Я зараз шукаю, люди думають, що вона відволіклася. Ні, я хочу знайти жінку, її ім'я, прізвище, яка в 67-му році вона складала прогнози різноманітні інфляційні, економічні, але в 67-му році що?
Угу.
Вона мала називатися чоловіком, щоб до її прогнозів дослухалися. Тобто вона давала рекомендації в Америці як чоловік, звичайно, тому що жінку б ніхто не послухав.
Як чоловік, типу.
І вона прикидалася чоловіком, а потім її прогноз раз підтверджується, два підтверджується, третій підтверджується. І що? І вона каже, я жінка. Але якщо в 60-х жінки мали носити чоловічі костюми, називатися чоловічими іменами, щоб спочатку зарекомендувати себе як професіоналки, то тепер нам на це не чхати.
Угу.
Я сьогодні прийшла в джинсах, але так само за годину перед тим я була в сукні. І головне бути професіоналом, якщо йдеться про професійну сферу.
Клас.
І якщо ти мене запросила тут, напевне, для тебе я в чомусь професійна.
Таке є насправді.
Вот. І тому я тут, а не тому, що я там жінка чи чоловік. Тобто ось, давай зведемо так. Ну, мені цікаво почути твою думку, тому що дуже багато термінів. І реально досі чомусь люди, як в 60-х, сприймають, що феміністка – це тітка в чоловічому костюмі, з чоловічими замашками, і та вона така груба. Ні, якраз зараз, нарешті, останні десятиріччя, це про жінку, яка може бути якою завгодно. Але тут теж важливо не хибити, тому що коли жінки захоплюються зараз об'єднаннями, спілками, спільнотами, ком'юніті, а в результаті ти приходиш, і зараз я ж не буду називати, да? В результаті ти приходиш, а це зібрання таких красунечок, які кажуть, ми круті, але насправді ти дивишся, ну не такі-то вони й круті. Тобто, розумієш, для мене все одно дуже важливо, що голос сильний жінки лунає розумної, фахової, а не просто жінка, яка відстоює право сходити на процедури, чи зробити собі LPG, чи просто жінка, яка хоче носити сукні. Ні, це поєднання всіх прав, чеснот, це всього-всього, що тільки може жінка і хоче собі дозволяти. Фух, десь так.
Клас, слухай, ти знаєш, мені настільки відгукнулося, і я це прямо для себе виділила такою червоною рискою. Це, типу, це фемінізм, це те, коли ти можеш і хочеш бути собою. І мені от прям, от взагалі, да, реально, якщо я хочу там, не знаю, Піти і працювати зараз там на передовій, я маю на це право і я хочу, це моє бажання, і ніхто мені не може цього заборонити.
О, да.
Якщо я хочу вступити в університет кібернетики, тому що це мені прям отак, не знаю, в моїй душі, я хочу бути в майбутньому в цій професії, і ніхто мені не може це заборонити, тому що це там, знаєш, якась така чисто чоловіча галузь, і що там мають робити дівчата?
Так.
Оце от про якесь таке моє право, яке має бути неподільним, нездоланним. І для мене насправді фемінізм – це ще і про рівноправність, тому що багато хто із чоловіків, в тому числі і з мого близького оточення, вони типу такі кажуть, от ви там феміністки, ви хочете просто, щоб жінки були вищі, ніж чоловіки. Але насправді для мене це просто про абсолютну рівноправність, тому що ми не завжди маємо ті права, які мають чоловіки, і не завжди маємо доступ до тих ресурсів, які мають чоловіки, навіть сьогодні в незалежній Україні.
Так от тут, да, Альон, але отут питання. В 66-му я згадала Джеральдін Вайс, вона опублікувала свій інвестиційний бюлетень, бо фінансових експерток не сприймали взагалі.
Угу.
І в тому ж 67-му, це я нещодавно інвестиційну цю сферу препарувала. Мюріель Зіберт, вона заплатила 450 тисяч за можливість торгувати на фондовій біржі. Тобто вона стала першою жінкою-трейдеркою. Їй сказали, ти будеш торгувати, плати 450 тисяч, уяви. Чоловіки заходили з нуля. Їм не треба було платити. Я кажу, ти жінка, а, ну тоді дивись, давай покажи. І вона стала першою трейдеркою, і потім вона очолила фірму цих торгів на фондовій біржі. Але що цікаво, зараз ти кажеш, що нерівні права. Мені здається, у всіх сферах зараз рівні права. Питання, наскільки проявляла себе жінка. От війна, якраз вона вкотре довела. Якщо ти фахова, якщо ти реально хочеш цих рівних прав з чоловіками, і ти їх береш, у тебе не виникає питань. Я нещодавно говорила з військовою Ольга Рукавішнікова. Вона прекрасно грає на скрипці, вона диригентка, у неї дві музичні освіти. Вона така міцна, вона працює з різними видами зброї, каже, моя улюблена РПГ. І я кажу, Оль, у вас виникало, і ще у неї чорний пояс з карате. Тобто з дитинства в ній поєднувалася тонка музична душа, карате, чорний пояс і бажання захистити себе. І вона каже, а у мене ніколи не виникало проблем з чоловіками. Так якщо я поводжуся, як вони, я рівна, я не вибиваю собі паралельно преференцій. Я кажу, ну вам було таке, Олю, давай за тебе понесемо. Вона каже, ні. Так я ж прийшла робити, виконувати такий самий обов'язок, як роблять чоловіки. Я сама пішла доброволицею. В смислі, я маю тоді, що там, грати роль якоїсь дівчинки? Ні. Тобто це питання про те, жінки хочуть рівних прав, вони грамотно, сміливо їх відстоюють. От про сміливість я думала ще.
Угу.
Фемінізм – це ще про сміливість. Коли ми говоримо про Лесю Кобилянську, про Кобринська, здається, правильно називаю прізвище, зараз теж треба перевіряти, в голові зараз просто несеться багато всього. Леся Українка та сама. І це ж сміливість голосу. Потім це фаховість оформлення. Якщо я просто прийду до тебе і скажу: Альон, давай говорити про те, що ну я так хочу бути жінкою. Ти скажеш: Тань, ну будь-тю. Я скажу: ні, я хочу в інститут кібернетики. Ти скажеш: ну йди вступай. От питання, ти будеш там ховатися за своїми ніжками жіночою сукнею, чи ти підготовлена настільки, що ти доведеш, що да, я гідна займати місце потенційного чоловіка-кібернетика в цьому інституті. І от, можливо, жінки все-таки хитрують дещо в тому.
Ну, ти знаєш, я з однієї сторони і розділяю твою думку, а з іншої сторони все одно знаю багато таких практичних штук, коли, от навіть коли ми там говоримо про, не знаю, правоохоронні органи, от беремо там, наприклад, поліцію, та?
Да. Ну, давай, давай.
І насправді там на сьогоднішній день скільки ти знаєш жінок-генералок в поліції?
Звичайно, у нас їх мало, у нас їх немає взагалі. Але дивись, я ж як журналістка, я не можу підходити до теми, тому що я відверто зізнаюся, я всіх і не знаю, попри те, що я знаю дуже багато.
Угу.
Я маю підготуватися. Генералок я у нас не знаю, хоча у нас, здається, одна жінка-генерал є. Одна жінка-генерал. Зараз я не згадаю прізвище. Воно виринуло кілька років тому. Але якщо ти запитаєш, а, наприклад, та історія чи та історія, да, я маю готуватися. Але однозначно про що це?
Угу.
Це ж про минулі роки, коли жінкам не було часу, потреби, сміливості, можливостей освоювати ці сфери. Історично складалося, і скільки ще поколінь має минути, що жінка має захотіти бути генералом. Уяви зараз, скільки жінок військових, 60 тисяч жінок на війні. Це беремо і тил, і передову. Уяви, їх ніколи не було такої кількості в історії України.
Це правда.
Скільки генералів з них з'явиться за кілька років, за десятиріччя? Точно не одна. Зараз час отаких можливостей. Він підштовхнув жінок, він затягнув їх в цю парафію. Тому, звичайно, ще нам доведеться просто покоління за поколінням.
Це правда.
Отак. Те саме про права голосувати, да? Ну, не було. Жінка виборювала, от якась спочатку одна, друга, потім Наталія Кобринська, я правильно сказала прізвище, написала
Угу.
Цю перший там статут жінок об'єдналися руські жінки, вона, здається, так називала. Тобто має знайтися одна, яка не задовольняється спочатку різною зарплатнею з чоловіком. От у нас зараз в чому не співпадає, і теж я повивчала на швидкоруч деякі сфери, це в зарплатах. Право голосувати маємо, вступай куди хочеш, на війну хочеш – іди, професій вже там з кілька років тому є певний перелік, да, але вони надзвичайно складні.
Є таке, правда. Ну, там ще є певний перелік, який залишився, та.
Тому можуть нам дати ці права, звичайно, і на це ми теж витрачаємо час, але, в принципі, всі можливості відкриті. Але знову, коли, Альон, я говорю з жінками, ну ти от менше отримуєш, ти точно знаєш, в нашій сфері у нас однакові зарплати з чоловіками. Але і те, це ж мають бути дослідження анонімні, щоб ми це зрозуміли. Тому що я не страждаю радянською звичкою. Альон, яка у тебе зарплата? Ну і що ти там заробляєш скільки? Ой, Вадиме, а скільки? Максим, а у тебе що з зарплатою?
Давайте зрівняємо.
Ну, розумієш, це радянська звичка лізти в кишеню.
Так.
Це неправильно, вона некоректна. Тому тут питання. Якщо La Strada проведе анонімні дослідження, не знаю, ви їх проводили ще чи ні, і ми зрозуміємо, ага, є у нас сфери там нерухомості, ага, є сфери, можливо, ті самі торги на фондовому ринку, можливо, інвестиційна галузь. Я от не скажу з льоту, але знаю, що до певної міри в якихось сферах ця проблема є, саме заробітків.
Та насправді навіть державна статистика показує ці цифри і говорить про те, що в нас є певні спеціальності, де жінки і чоловіки на однакових посадах, але в жінок заробітна плата, вона є нижчою. Зрозуміло, що потім там за рахунок якихось премій, там, можливо, якихось надбавок, вони, в принципі, вирівнюються, але просто сам факт, що з самого початку заробітна плата все одно є нижчою. І я, знаєш, тут ще пригадала такий момент, це свого часу було після закінчення мною університету, і я якось, знаєш, така думала, що ну все, зараз такого немає, бо я ж там вже, вибач, 10 років назад, як закінчила університет, і зараз все по-іншому. Європейська країна рухається вперед, все прекрасно, але потім отримала так кілька кейсів на гарячій лінії, поспілкувалася з близьким оточенням і розумію, що ця проблема, вона вже, мабуть, не настільки нагальна, вона трошки змінює свій ракурс, але все одно є. Це от момент, коли ти приходиш на співбесіду. І, до речі, знову ж таки, не хочу кидати камінь абсолютно ні в чий город, але тим не менше, буквально із останніх кейсів це трапилося в поліції. Ти приходиш на співбесіду, і ти прям замотивована. Так, в тебе там, можливо, немає якогось такого ще загального професійного досвіду, але, по суті, ця посада, на яку ти йдеш, вона прям і не говорить про те, що в тебе має бути 15 років стажу. І от ти йдеш на співбесіду разом з хлопцем, і тобі просто в лоб одразу задають запитання. Ти заміжня?
Дитину плануєш? Ой, ну все, зрозуміло. Зараз оце буде це народження, потім оце буде ця дитина хворіти, а потім з садочку забрати. І є чоловік, який, по суті, теж, насправді, може залишатися з дитиною, коли дитина хворіє, може забирати дитину з садочку.
І в декретну відпустку йти.
Так, і в декретну відпустку, от ми теж як країна до цього доросли. Але, тим не менше, все одно от є якийсь цей момент, ніби так як схильність, що чоловік, він такий, він завжди от буде працювати 24/7, бо в жінки там завжди якісь проблеми, у неї там то здоров'я, то діти і так далі, а от чоловік, він такий, знаєш, робот, який може працювати 24/7. Хоча, насправді, по своїм даним, вони абсолютно обоє підходять на цю посаду. І трошки так перевага надається чоловікові. Знову ж таки, в порівнянні з тим, як було 10 чи 15 років тому, звичайно, що зараз вже не так, але все одно ця проблема існує.
Ну, є у тебе відповідь на питання, як проблему цю долати, прибирати?
Ти знаєш, мені от все-таки це про те, що ми маємо не замовкати.
Не замовкати.
От голос жінок, він має прямо бути настільки активним, настільки гучним, щоб дійсно ми самі аналізували, по-перше, в чому і де ми бачимо, можливо, чи порушення наших прав, чи обмеження наших прав, чи там, де нас не вистачає, і ми хочемо бути, і ми реально там, я не знаю, в ком'юніті якихось, або навіть там, не знаю, одноосібно через свої соціальні мережі там просто говорити про те, що от, мені здається, в цьому є проблема, давайте долучатися до того, щоб її вирішувати.
Вот. Ну, от це якраз, знаєш, сила Фейсбуку тут, мені здається, вона якраз до ладу.
Вона масштабна.
Так, тобто я теж хотіла сказати, в кожній конкретній ситуації ти починаєш міняти глобальне життя. Приходиш на співбесіду, тобі закидають подібне. Ти, по-перше, тут намагаєшся зрозуміти. Потім ти йдеш, пишеш про цю кампанію, це не буває розголосу, ти вдало тегаєш Міністерство соціальної політики. Ти, можливо, не просто кричиш, що все пропало, мене образили. Ти, те, що я кажу завжди, про грамотність. Нам же ніхто нічого гіпотетично не винен, як вчила моя мама, але ніби ж винні, роботодавці ніби ж винні нас сприймати рівних з чоловіками. Проте, якщо цього не відбулося, пишеш про кампанію, ініціюєш маленьку дискусію, пишеш Альоні, ініціюєш якийсь діалог, зокрема в рамках подкасту. Тобто це залежить від грамотності жінки. Ясно, якась жінка скаже, у мене часу нема, чому я маю це робити? Так ваше особисте персональне право було порушено. Вас в даному випадку ви можете розцінити, образили чи навпаки спонукали до крутих дій, до змін, до еволюції, до якого ви можете спонукати також суспільство. Ви можете піти сірою мишкою, підбігавши там хвостик, часу нема, то нема, і потім просто написати в Фейсбуці: мене сьогодні не взяли, бо сказали, народжуватиму. І вихлоп цього посту, нічого. Але якраз розголос в подібних речах, в соціальних зрушеннях, він якраз штовхає процеси.
Угу.
От я в 90% випадках, напевне, Не люблю Фейсбук, дуже багато маячні, люди розцінюють демократію, сплутають її з анархією, з неграмотністю.
Є таке.
Цей синдром Данінга Крюгера у нас зараз виходить, і, по-моєму, людство тупіше, те, що фіксую я. Але ваші права порушені, відстояли своє, відстояли права інших жінок, і буде вам масштабне глобальне щастя.
<laughs> Клас, супер, дякую тобі величезне.
Ну, я так на ходу подумала, ти ж зараз теж допомагаєш мені додумати, тому що я на цю тему не думала. Це якраз такі історії, коли сидимо ми і говоримо, то ми додумуємо.
Такі, за стаканчиком водички.
Водички, да. Навіть кави не запропонували. Да, ну ось так, да.
Слухай, знаєш, я тобі просто хочу сказати про те, що нам доволі було складно знайти гостю, хто би погодилася поговорити про тему фемінізму, і для мене це було, типу, трохи дивно, тому що мені прям здавалося, ну, типу, от, да, це те, про що ти говорила, що, типу, ну, нащо говорити про фемінізм, він, в принципі, і так є, окей, хіба це актуально на сьогоднішній час, але і ще я навіть просто спілкувалася коли зі своїми подругами, кажу, от ви би, в принципі, просто так подискутувати, от поговорити на тему фемінізму, були би готові? І вони такі, ну, я навіть не знаю, тому що, ну, фемінізм – це така тема, яка може призвести до хейту в твою сторону. І я така, типу, а чого? І от є якийсь такий страх, що зачасту і жінки, і чоловіки, вони хейтять, якщо ти говориш, що ти феміністка. І оце якесь таке уявлення дивне, що коли ми говоримо про феміністку, це, знаєш, якась така жінка з такою небритою там підпахвою, там іще там якісь заросші ноги, і от якось оце сприймається в образі феміністки. Хоча, як на мене, ну, це абсолютно не так.
Слухай, я зараз зрозуміла один момент, чому я все частіше стала чути жарти чи інколи до ладу сказані слова від чоловіків, що я фемініст. Тобто, напевно, відбулася якась така річ, і знову це з цим переходом остаточним від радянщини, який ми тільки зараз переживаємо.
Угу.
Ми то думали, що ми вже просунуті люди. Ми тільки зараз самоідентифікувалися, ми зрозуміли, про що йшлося раніше, що свято прав, воно чесніше і правильніше, ніж свято весни, відкочусь до 8 березня. Тобто виходить, чоловіки поважають жінок, називаються феміністами, готові боротися за їхні права, готові навіть приходити до начальника, є фільми на цю тему, і казати, я буду лишатися в компанії, якщо у неї буде така сама зарплата. Є кілька фільмів на цю тему.
Угу.
Жінки ж засиділися в минулому, коли феміністками були жінки, які вдягали чоловічі костюми і називалися чоловічими іменами. Знову таки, але ті жінки, які бояться цих тем, вони трошки забули, що чоловічі костюми і оцей антураж чоловічий вдягали професіоналки. І коли вони були визнані як професіоналки, вони знову поверталися до своїх суконь. Тобто нам, жінкам, варто перестати, бо я теж йшла і думаю, так, мене хіба асоціюють як така постійно летюча волонтерка, телеведуча, палаюча. Думаю, ага, ще якщо, думаю, приїду на мотоциклі, взагалі покладу шолом на стіл, скаже Альона, ну точно, вдалий вибір кандидатури. Але це все, ну реально, блін, і про це, але геть не тільки про це. Тобто, да, джинси, кросівки – це просто те, що ми можемо собі раніше дозволяти, а для жінок, на жаль, раніше це був єдиний вихід пробитися в світі.
Це правда.
А у нас зараз все. Підбори, шнурівочка на носочках, манікюрчик, шолом мотоциклетний, боксерські рукавички, може бути все. Але от жінкам треба все-таки продовжувати пам'ятати, і я тепер теж не буду цуратися цієї теми. Ти зрозуміла, що відбулося?
Да.
Ми віддали право чоловікам захищати наші права, а самі типу, та ні, це якісь мужички, ну ми ж то дівчата сучасні.
Типу, да, хай цим займаються чоловіки, бо, типу, як сильна стать там і так далі, захисники.
Да, да.
А це ж теж насправді про гендерні стереотипи, що прям дуже тісно пов'язано з темою фемінізму.
Угу. От саме так. Ми самі щось в них просто заплуталися, як я от цьогоріч у святі 8 березня, і тепер нам просто час розплутатися. Фемінізм – це просто про наші права. І навіть якщо у вас вони всі реалізовані, це ще про реалізацію, всі захищені, ви просто можете дозволяти собі це. Ну і раптом фокус вашої уваги падає на жінку, яка пише пост в Фейсбуці, що мене через те, що я там вагітна прийшла, чи буду народжувати, чи просто сказала, та, ти ж жінка, тобі ж там хатні справи.
Так,
І отут питання, якщо у вас є сили і бажання включатися, то включайтеся. Включайтеся, як колись там за нас теж включалися.
правда.
Розумієте, це колись там, ну, нас же там, хто ікона фемінізму вважається, Вірджинія Вульф, письменниця.
Угу.
Але ну, от я б особисто її не робила іконою, тому що стільки психічних хвороб, там просто інша історія, інше спрямування. Але вона зробила багато для жінок. І вона там одну класну фразу сказала, що якщо ти хочеш писати, ну, типу бути письменницею, ти повинна мати власний кут і гроші. А зараз же кут є, ми заробляємо, ми дуже багато ще і писати ще можемо, умовно не покладаючись на те, що чи продасться ця книга, чи ні. Ну, тобто час просто мега можливостей.
Клас. Я ще, знаєш, за що згадала, що от для мене прям просто там, як для жінки, це прям такий, я не знаю, крок, знову ж таки, відборювання своїх прав, це про фемінітиви. От для мене, я не знаю, я згадую, в мене є мій дуже хороший друг, і ми прям дуже вже давно дружимо.
І він взагалі медбрат. І от колись, коли ще не було цього поняття медбрат, він же ж трактувався, типу, по класифікатору професій як медсестра. І я просто пам'ятаю, як для нього було соромно сказати, там, типу, ким ти працюєш? Я медсестра. І, типу, він такий, типу, він сам собі вже на той момент почав говорити про те, що він брат, хоча в класифікаторі професій цього ще не було.
Ага, тобто тут зворотня така історія, прикольно.
Так, і знаєш, коли оцей, типу, є хейт, ну, типу, чого вам просто не хочеться бути юристом чи лікарем? Ну, come on, типу, а якщо я хочу бути юристкою, адвокатесою, лікаркою, ну, я не бачу просто в цьому нічого поганого. Навпаки, це про якийсь такий вищий рівень суспільства. Ну, типу, чого ні? Це круто, коли ми можемо бути гендерно чуйними і до чоловіків, і до жінок. Справді вийшла дуже така класна, емоційна і змістовна, як на мене, розмова. Я теж сподіваюся, що коли ти прослухаєш чи переглянеш цей подкаст, ти теж будеш задоволена нашим з тобою спільним результатом.
Я задоволена вже розмовою, тому що ти мене направила теж на деякі думки, оформила певні процеси і допомогла дещо додумати. От для того діалоги і потрібні, подкасти для того потрібні. Дякую тобі за запрошення.
Дякую тобі величезне.
Дякуємо фонду «Східна Європа» та Посольству Швейцарії за підтримку в реалізації цього подкасту.